Вітаю вас, друзі! Черговий випуск рубрики "Що нового у WoT", в якому ми поговоримо про оновлення 1.19, нове експериментальне обладнання, кількість трансферів з РУ регіону на Європу, доопрацювання балансувальника та нова техніка на супертесті. В цьому випуску буде багато чого цікавого, тому обов'язково додивіться його до кінця. Поїхали! Станом на 3 листопада з РУ регіону на EU кластер WoT перейшли 1 мільйон 490 тисяч аккаунтів. Варто відзначити, що тут враховуються виключно танки ПК, без інших ігор по типу WoT Консоль та WoT Blitz. В грудні 2022 року очікується останнє сильне збільшення цієї цифри, а потім ми вже вийдемо на плюс-мінус фінальний результат. Експериментальне обладнання – новий четвертий вид обладнання в танках. Експериментальне обладнання має набір із двох або більше характеристик, представлених у грі. Воно стане нагородою за різні ігрові активності та події, а купити його буде неможливо. У вас буде можливість отримати експериментальне обладнання уже в 2022 році. Воно стане частиною заслуженої нагороди, а також події «Новорічний наступ». А в 2023 році експериментальне обладнання буде серед нагород бойової перепустки. Експериментальне обладнання можна поліпшувати і має воно три рівні налагодження. Перший рівень налагодження за своїм сукупним ефектом відповідає штатному обладнанню, другий рівень налагодження – трофейному, а третій рівень налагодження – боновому обладнанню. Рівень можна підняти за допомогою компонентів нової ігрової сутності, яка здобувається під час розбирання експериментального обладнання. Кількість отриманих компонентів залежатиме від типу та рівня налагодження експериментального обладнання, що розбирається. Кількість компонентів, необхідних для налагодження, також відрізняється. Для підвищення рівня налагодження з першого до другого завжди потрібно менше компонентів, ніж для підвищення з другого до третього рівня. Експериментальне обладнання, яке поєднує бонуси двох видів обладнання, підходить лише для машин, на які можна встановити обладнання двох видів. Наприклад, експериментальне обладнання з бонусом гарматний досилач не може бути встановлене на техніці з барабаном або механізмом автоматичного дозаряджання. Експериментальне обладнання не отримує додаткового бонусу із рольового слоту, незалежно від рівня налагодження. Експериментальне обладнання не розподіляється на класи, тобто один і той самий елемент може бути встановлений на техніці як другого, так і 10 рівня, якщо вони відповідають його вимогам. Вага характеристик може бути різною: 80% ефекту приводів наводки і 20% ефекту стабілізатора, або 60% ефекту стабілізатора і 40% ефектів приводу наводки тощо. Вартість демонтажу експериментального обладнання. Для рівня першого налагодження це один набір для демонтажу або 10 золота. Для другого рівня налагодження 50 компонентів. Для третього рівня налагодження це 100 компонентів.
Тепер давайте перейдемо до самого обладнання. Поки що є три його види. Це система керування вогнем, що поєднує в собі бонуси від посилених приводів наводки та стабілізатору. Система підвищення рухливості, це турбонагнітач плюс поліпшені механізми повороту, та комплекс поліпшення живучості, поліпшене загартування та змінене компонування. Тепер давайте я покажу вам наглядно. У нас є комплекс поліпшеної живучості, ось він першого рівня. Ми натискаємо «Налагодити». Нам для того, аби налагодити його до другого рівня, потрібно 400 цих елементів. У мене вони є в кількості, ось ми налагоджуємо. Тепер у нас є в наявності уже комплекс поліпшеної живучості другого рівня. Ми його так само налагоджуємо. Щоб його наладити, то тут уже потрібно 2000 компонентів. Ось ми його наладили. Все, тепер у нас є третього рівня комплекс поліпшеної живучості. Ну, я вже налагоджував, тому в мене тут один вже був. Ось. І зараз, наприклад, ми їх спробуємо поставити, подивимося, які там плюси до характеристик. Беремо першого рівня. Бачимо, це нам дає тут що? Плюс 40 до міцності ходової, плюс 60 до міцності боєукладки, баків і двигуна і мінус 30 до штрафу за пошкоджені боєукладку та двигун. Це те, що нам дає цей модуль першого рівня налагодження. Тепер ми міняємо його на третій рівень налагодження. І тут уже демонтаж, до речі, демонтаж першого, пам'ятаємо, або за демонтажний набір, або за 10 золота. А далі, щоб демонтувати вже другий, третій рівень, там вже потрібно буде компоненти на це витрачати. Так, і ось бачимо третій комплекс ми поставили, і тут уже ТТХ збільшилось, ну, досить таки непогано. Плюс 70 вже до міцності ходової, плюс 100 до міцності боєукладки баків і двигуна і мінус 50 від штрафу. Розробники анонсували в змінах балансувальника. Тепер в своїх перших боях новачки не будуть грати з досвідченими гравцями. А як саме це буде реалізовано і хто вважатиметься досвідченим гравцем, поки що невідомо. На супертест завезли одразу декілька машин. Це Су-2-122, радянська преміум ПТ 5 рівня з механікою двоствольних гармат, Панцеркампфваген КВ-1, німецький преміум ТТ 5 рівня, А-25 Гаррі Хопкінс, британський легкий преміум танк 4 рівня, М1643 Сахаріано, італійський преміум середній танк 3 рівня, Т-32М, американський преміум ТТ 8 рівня, та 116 F3, про який я вам уже розповідав у попередніх випусках. Це китайський тяжкий танк 10 рівня з барабаном на 3 снаряди. До слова, зараз він іде з позначкою преміумний, через що вже деякі блогери по типу Джолудя почали робити на цьому хайп. Офігеть, перший преміум танк 10 рівня, ВГ роздасть прем 10 рівня всім і тому подібне. Ті люди, які хоч іноді вилазять з танку, прекрасно знають, що розробники дуже часто на етапі тестування дають танкам позначку преміумний, а вже перед самим релізом змінюють її на акційний. Тому я думаю, що ця тенденція збережеться і по відношенню до 116 F3, і його буде варто очікувати хіба що як головну нагороду за івент на глобальній карті. Якщо вам сподобалось дане відео, то підпишіться на канал, поставте лайк та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові випуски. До зустрічі!